Мої вітання. Ви дивитесь десять хвилин. У студії працює Аліна Чистосердова. У другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури та спорту. Тому у нас у гостях у студії заступник директора міського департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Ступак. Знову вітаю вас у нашій студії. Почнемо з дитячого спорту у Кривому Розі. Які є секції для дітей і чи працюють вони зараз?
Ну, треба сказати, що треба подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким в минулому році вони відкинули ворога на безпечну відстань російські війська Російської Федерації. І тому в нашому місті поступово розпочалися заняття в офлайн режимі. Це в наших Д Ю С Ш, позашкільних, ну, у нас десять Д Ю С Ш комунальних і одна приватна футбольна школа «Академія». А також чотирнадцять закладів позашкільної освіти, це у нас і центр спорту «Олімп», центри туризму в кожному районі, позашкільний заклад «Терни», клуб юного моряка, клуб юного авіатора і інші заклади позашкільні. А також секції гуртки є в, ну, в приватних спортивних клубах, це їх сто сімнадцять по місту, це приватні клуби, міські федерації за видами спорту, різні асоціації, інші громадські організації фізкультурно-спортивної спрямованості, фітнес-центри. Тобто ну, діти поступово почали займатися в гуртках, і на сьогоднішній день, якщо по місту масовою фізкультурою займається більше шістдесят одної тисячі, то діти, молодь становить сорок одну тисячу. Це по статзвіту. А в ціленаправленно в спортивних секціях, це от Д Ю С Ш, там, де чисто дитина займається одним видом спорту, то тут займається в Д Ю С Ш вже більше шести тисяч. Да, до війни було більше восьми тисяч, але поступово діти, ну, повертаються з, із-за кордону, і діти займалися, ну, в онлайн режимі. А от коли почалося офлайн, там в тих місцях, де є укриття, то поступово діти пішли опять займатися фізичною культурою спорту.
Серед
Тобто інтерес не падає.
А серед саме секції є і бокс, можливо, є плавання, гімнастика.
Да, ну, на, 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 наприклад, в Д Ю С Ш, в наших одинадцяти Д Ю С Ш, як я казав, десять комунальних і одна приватна, е, займаються по тридцяти видам спорту, з яких двадцять два – це є види спорту олімпійської направленості і шість видів, і вісім видів – це не олімпійської направленості, ну, не олімпійські види спорту. А от в спортивних клубах, приватних, фітнес-центрах, там більше займаються видами спорту не олімпійськими. Ну, це там різні види східних єдиноборств, різні види боротьби. Тобто всього по місту, як я сказав, вже більше сорока тисяч – це в молоді, а всього десь шістдесят одна тисяча. А плюс ще спортивні секції ціленаправлені, це більше двадцяти тисяч Із них десь тисяч десять також молодь. Це ті види спорту, які дитина обрала собі як один вид спорту. А масова фізкультура, тобто діти можуть займатися, ну, другими різними видами спорту.
Питання з приводу безпеки, чи всі заклади спортивні обладнані укриттям?
Ну так, да, як отож в тому році, коли ми ворога відігнали, наші Збройні сили, то поступово пішла задача, ну, завдання розпочати заняття, але там, в першу чергу, де є укриття. На жаль, ми маємо таку тенденцію, що спортивні споруди, в основному комунальні спортивні споруди і інші, вони збудовані були ще у нас, ну, в сімдесятих, шістдесятих роках, палаци спорту, в вісімдесятих роках. Тобто тоді укриття як, як таких не було. Тому, наприклад, в ДЮСШ номер десять є укриття, підвальне приміщення, Ем Че Ес їм дозволило, це в минулому там раніше був стрілковий тир, і от з нього вони зробили укриття. В інших Д Ю С Ш укриття знаходиться поряд, тобто в тих в закладах середньої освіти або в інших там, наприклад, в гуртожитках дорогих закладів. Тобто маємо, виходимо з цієї позиції, де є, ну, сто, двісті метрів, сто п'ятдесят метрів, знаходиться рядом якийсь заклад середньої освіти. Якщо там є укриття, там також заняття проводяться секції наших спортивних шкіл.
Так, це важливо, щоб батьки ж не переживали, коли дітей віддають займатися.
Да.
А скажіть, які найбільш спортивні досягнення криворіжців за рік?
Ну, цей рік, чим він такий знаменитий, були, відбулися в Малопольщі, ну, в Польщі, це регіон Кракова і всі міста рядом біля нього, відбулися треті європейські ігри. Тобто, це так можна сказати, Олімпійські ігри серед європейських стран. Тобто раніше давно вже проводяться азіатські ігри, там латиноамериканські, а європейці не проводили. От уже раз в чотири роки вони проводять європейські ігри. От на цих третіх європейських іграх ми маємо свого чемпіона. Це Олександр Єфіменко з таїландського боксу Муай-тай, він став чемпіоном. Тобто два стрілок у нас виступав Денис Кушніров, виступав також на третіх європейських іграх, медаль не завоював, але головне, що він нещодавно на чемпіонаті світу в Азербайджані зайняв шосте місце, виступав у фіналі, але саме головне, він здобув ліцензію на участь в тридцять третіх Олімпійських іграх, які відбудуться ну, в дві тисячі двадцять четвертому році в Парижі, Франція. Це великий здобуток для міста, тобто спортсмен вже має ліцензію. Зараз головне, щоб він держав свою форму, тренувався і буде представляти наше місто на головних змаганнях чотириріччя.
Зараз наші спортсмени беруть участь ще у всесвітніх іграх.
Да.
Які зараз успіхи криворіжців?
Да, це є версія ДЗІТ називається. Поїхала наша збірна команда, ну не збірна команда, збірна команда України. Це вперше на цих іграх всесвітніх представляє Україну Федерацію рукопашного бою України. І в цю команду, там більше сорока чоловік, також входять і наші спортсмени, сім спортсменів Криворізької федерації рукопашного бою і вихованці Д Ю С Ш номер три, відділення рукопашного бою. Нещодавно, буквально вчора, вже на це, це було сказано вже і на брифінгі Олександром Юрійовичем, наші спортсмени вже здобули, вони там змагання розпочинаються з п'ятого по десяте і будуть проходити по десяте вересня, вони вже здобули на вчора у три бронзові медалі. Один спортсмен Кащин Станіслав здобув дві бронзові медалі і Мазіна Маргарита здобула також бронзову медаль. Маємо надію, що змагання ще продовжуються, може буде й перше місце. Ну це спорт, як піде. Вони це змагання проходять в Італії.
А як місто підтримує чемпіонів, які привезли призові місця з міжнародних змагань?
Ну, сама головна підтримка – це починаючи з дві тисячі сімнадцятого року нашим спортсменам і їх тренерам за досягнуті результати видається стипендія, щорічна стипендія за найкращий результат показаний. Отак вже на протязі семи, семи років цю стипендію вже отримали більше п'ятисот спортсменів. І
А тренери які відзнаки отримують?
також само спортсмен отримує стипендію, і тренер, який його підготовив, також отримує цю стипендію. Наша сама, ну, стипендія, вона в цьому році, ось був урочистий прийом сьогодні, був з Дня фізичної культури і спорту, де виконуючий обов'язки міського голова Юрій Григорович Вілкул привітав всіх учасників. І сьогодні ми видали двадцять одну, один, двадцять один сертифікат на отримання стипендій. Це п'ятнадцять спортсменів і шість тренерів за вісім місяців цього року. Найбільша стипендія – це сто тисяч Олександра Єфіменка, як я вже казав, який здобув перше місце на європейських іграх. Його тренер отримає сьогодні, може сьогодні, завтра, може навіть сьогодні повинен на карточку отримати п'ятдесят тисяч гривень.
Угу.
Це найвища стипендія. Також були і стипендії дванадцять, десять тисяч, шість тисяч, ну, в зависимості від результату.
А є у нас у місті якісь спортивні ініціативи для літніх людей, для групи здоров'я? Чи, може, щось планується у нас таке?
Ну, до війни, ну, у нас вже в місті є зараз дуже так популярним становиться скандинавська ходьба. Уже у нас в п'ять років в місті функціонує такий клуб К Р «Окей». Це літні люди, які, ну, не тільки літні люди, ну, в основному, звісно, пенсійного віку, які займаються цим видом, це вже якби вид спорту, фізична культура, це скандинавська ходьба. Також в парках басейни запрацювали наші. До, до війни дуже люди літнього віку любили ходити і в наші плавательні басейни. Коли розпочалась війна, був перед тим карантин, трошки знизилося. Але зараз, завдяки тому, що ворога відігнали, басейни запрацювали, там, де є укриття, люди опять пішли займатися. Ну, це в першу чергу біг трусцой, скандинавська ходьба, плавання, ну, такі види спорту для літніх людей, ну, тому що це нагрузка, як не кажуть, фізіологічна нагрузка. Людина є людина пенсійного віку, треба за собою слідкувати, але це дуже допомагає їм в подальшому в їхньому житті.
Дякую. Час нашого ефіру вже добігає кінця. Дякую, що завітали. Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось.